Привіт, мої дорогі друзі та всі люди, які цікавляться акварелью. Мені шкода, що я змусила вас так довго чекати це відео. У нас наказ на маски зняли, і я відразу підхватила ковід. Навіть зараз я відчуваю цю хворобу в голосі. Однак я почуваюся краще з кожним днем і можу записати це відео. Це відео про техніку, яку можна назвати по-різному. Це може бути монотипія, монодрук, роздільний друк, блокпринт і, ймовірно, кілька інших назв. Зазвичай художники використовують фарбу густішу, ніж акварель. Однак ця техніка була створена китайськими акварелистами. І на початку вона використовувалась для акварельних картин. Ми можемо знайти багато відео про монотипію. Усі вони демонструють початковий рівень використання цього методу, що добре для нас. Крім того, я не маю великого досвіду малювання монотипією. Основна ідея – намалювати щось на слизькій поверхні, а потім підняти цю фарбу за допомогою аркушу паперу. Граючи з цим папером, тягнучи, чистячи, перетягнуючи, ми можемо досягти різних ефектів. Також фарба по-різному розділяється на різних поверхнях і залишає різні візерунки на папері. І це проста частина цього методу. Але що робити з цим візерунком – це питання складне. Перш ніж почати експериментувати з цим, я хотіла би показати вам кілька картин, які були виконані в цій техніці. Я знаю лише одного художника, який писав не абстрактні картини акварельною монотипією. Його звати Чуприна Володимир Григорійович. Він професійний художник, має гарну художню освіту та досвід. Я не буду розповідати його біографію. Кожен, хто цікавиться, може легко знайти цю інформацію в інтернеті. Він став відомим, коли почав створювати незвичайні акварельні картини. Він малює так вже п'ятдесят років. Його картини являють собою суміш класичних реалістичних зображень з деякими нетрадиційними патернами.
Наскільки мені відомо, краще за нього ніхто не вмів використовувати цю техніку. У мене є його книга-альбом з картинами, на жаль, я не можу знайти її. Я впевнена, що вона знайдеться після того, як я опублікую це відео. Напевно, у нас є інтернет, і ми можемо знайти там його картини. Для мене було б неправильно просто копіювати картини з інтернет-видань. Тому я покажу вам деякі знайдені сторінки. Ось одна зі сторінок. Бачите, як називали його картини? Космічний реалізм. Давайте покрутимо вниз і подивимося, що ми тут маємо. Схоже, це фотографії з його виставки і стаття про нього та його мистецтво. Ми бачимо на його картинах результат тиску між папером та іншою поверхнею. Це дуже красива картина, і це фото не передає всієї краси. Він використовував фарбу Невської палітри і звичайний ватман. Однак він ніколи нікому не показував, як він це робить. На його картинах так багато деталей, що важко розглядіти, що до чого. Монодруку ми майже не бачимо, але розпис виконано в цій техніці. Ось тут, зверху на деревах, ми можемо краще бачити візерунки фарб. Дуже важко сказати, що він робив першим. Малюнок, а потім була монотипія, або спочатку він робив монотипічний принт, друк, а потім приспосаблював малюнок. Можливо, на цій картині він малював у всіх деталях поверх візерунка. І на його оригінальній картині ми можемо чітко бачити ці візерунки. Але на фото, яке було зроблено через скло, важко побачити це. Я знаю, що кілька його учнів стежать за моїм каналом. Сподіваюся, вони напишуть в коментарях інформацію, що знають про його методики. Я хочу знайти картину, яка дуже очевидна, зроблена монотипією. Здається, що у цій картині фон монотипний, а передній план намальований. Так і є, це той приклад, який я шукала. На цьому знимку чітко бачимо ефект монотипії.
Як він зробив ці різкі лінії колон? Я думаю, що він замаскував їх перед нанесенням кольору. Одне я можу сказати чітко, на цьому знімку ми бачимо ефект монотипії. Ми можемо легко розпізнати паттерн, залишений фарбою на папері. Я хотіла би сказати, давайте сьогодні скопіюємо одну з його картин. Давайте знайдемо щось легке. Проте я не бачу нічого легкого. Люди часто думають, що зробити монотипний малюнок дуже просто. Але коли ви подивитеся на ці прості картини, ви побачите, що всі вони абстрактні. І зробити їх реалістичними, як у цього художника, це дуже важко. Для цього потрібні відповідні матеріали, багато креативу та досвіду. І цей художник зберігає свої таємниці. Він так малює п'ятдесят років, і ніхто не знає, як саме він це робить. Наскільки я знаю про цю техніку, фарбування починається на якійсь слизькій поверхні. Або на паперу, і потім ми кладемо зверху слизьку поверхню. Дуже часто ця поверхня являє собою желатинову пластину. Іноді фарба видавлюється між скляними пластинами, і коли ви їх розділите, ви отримуєте щось як гілку дикого дерева. А потім фарбу залишають висихати на склі. І після того, як вона висохла, цю фарбу підхоплює вологий акварельний папір. Ніколи не знаєш, як це буде виглядати. Тому нам потрібна уява та вміння, щоб картина ця виглядала реалістичною. Я не думаю, що у радянський час цей художник мав доступ до желатинової пластини. Скоріше він використовував просте радянське скло та ватман. Зрозуміло, що у мене їх немає. Якість скла важлива. Добре відполіроване скло не дає нагато різних візерунків. Тому старе віконне скло працює найкраще. Проте я спробую намалювати щось просте і покласти зверху скло. І ми побачимо цю магію. Я не знаю, скільки нам потрібно води. Я думаю, що різні папери будуть діяти по-різному. Крім того, у нас буде різна картина витикання фарби.
У цей час ви, можливо, не розумієте, про що я говорю. Але будьте терплячі, ви побачите це за кілька секунд. Якщо ви використовуєте стільки води, як я, то немає причин так точно малювати. Тільки коли ми накладуємо фарбу дуже густо, ми можемо зберегти малюнок. Але в будь-якому випадку ми щоразу отримуємо щось дивовижне і різне. Я бачу, що зараз я малюю занадто багато деталей, які не витримають тиску скла. Побачимо, що ми отримаємо. Тепер скло і магія. Жодна робота пензлем не може дати нам такого результату. Тепер ми повинні залишити це до завтра. Перш ніж закінчити це відео, я хочу подякувати всім людям, які залишили такі приємні коментарі. Я хочу подякувати всім українцям, які так терпляче ставляться до моєї української мови. Також я дякую всім росіянам, які підтримують Україну та залишаються на моєму каналі. Також для тих, кому не байдуже, я хочу сказати, що моя мама змогла виїхати з України і повернутися до мене. Це була дуже довга, важка і небезпечна подорож. І ми дуже вдячні одному сміливому хлопцю, який зміг це зробити. У якомусь коментарі Ван Глядач запитує мене, чи став мій канал лише для українців. Звичайно, ні. Я доклала багато зусиль до субтитрів для перекладу. Звісно, я почала говорити українською мовою, бо хочу чітко показати, що мені не байдуже. І це означає, що мій канал для людей, яким теж не байдуже. І кажучи це, ми переходимо до кінця цього відео. Дякую ще раз. До побачення.